Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Актуальне інтерв`ю». Напевно, неможливо назвати таку сферу діяльності у нашому місті, яка б так чи інакше не мала дотичності до безпосереднього джерела знань, до бібліотек. І не тільки тому, що тут знаходяться основа основ знань і слова книги, а й тому, що бібліотеки нашого міста оснащені найновішим обладнанням і мають всю можливість забезпечувати своїх відвідувачів інтернетними послугами. І сьогодні у нас в студії директор міської централізованої бібліотечної системи Людмила Яремко. Пані Людмило, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І перше запитання загальне. Отож, чим живуть нині публічні бібліотеки Стрия?
Дякую за запрошення. І хочу почати з того, що якщо пересічного стріянина запитатися про бібліотеку в місті, то ви почуєте, це той будинок, де є великі оформлені вітрини. І справді, наші яскраво оформлені вітрини з книжковими новинками, тематично і стильно оформлені, з елементами театрального декору, стали справжніми візитівками Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича. Стрияни і гості міста зупиняються біля вітрин, фотографуються, навіть з дітьми на фоні наших вітрин. Особливо запам'яталися виставки нашим стриянам – це «Майдан. Революція духу», славетний просвітянин Олекса Бубикевич до 150-річчя від дня народження, Бонді зі Стрия до 100-річчя від дня народження композитора Богдана Веселовського, родина Соломії Крушельницької Стрию, митрополит правди і добра Андрей Шептицький та багато-багато інших. А взагалі наші бібліотеки в місті розташовані дуже зручно і наближені до наших мікрорайонів, тобто мають змогу якісно інформаційно обслуговувати мешканців кожного району. Це і симпатична Тепер відремонтована по вулиці Вишневій Новосвітська бібліотека філія номер 2, комп'ютеризована і може представити багато інформаційних послуг своїм мешканцям. Це в мікрорайоні дитяча і доросла бібліотека філія номер 3 і філія номер 6 в одному будинку, але вони так доповнюють органічно одна другу, що можуть батьки прийти з дітками, дітки біжуть на другий поверх обслужитися з дитячою літературою, а батьки можуть собі знайти і пресу, і посидіти біля комп'ютерів на першому поверсі в дорослій бібліотеці. Це центральна велика бібліотека для дітей, яка розташована дуже зручно поруч біля 6-ї, 5-ї, 8-ї, по дорозі з 4-ї школи дітки заходять, це по вулиці Крушельницької. По вулиці Грабовецькій у нас є дитяча бібліотека, філія номер 4. Цього року ми її відремонтували, і вона така симпатична, така всередині, знаєте, як пуделочко маленьке, багато книжок, багато діток. Це єдиний заклад культури в такому великому мікрорайоні міста. Окремо я хотіла би ще звернути вашу увагу про те, що всі бібліотеки міста у нас комп'ютеризовані. І це дало змогу запровадити інноваційні форми роботи. Ми з задоволенням цього року і минулого 14-го обслуговували наших стриян в навчанні англійської мови. Було запроваджено проект English 123 в бібліотеці. Це безкоштовний доступ до електронного курсу англійської мови для дорослих. І люди з задоволенням відвідували безкоштовні курси і отримували в результаті сертифікати вивчення англійської мови. Крім того, ми маємо ще чим похвалитися. Ми створили дуже цікавий рекламний продукт, ролик, буктрейлер на дуже гостру соціальну тему – це боротьба зі СНІДом. І по роману Олени Печорної «Грішниця». І послали його в Київ на всеукраїнський конкурс, яке було нам приємне здивування, коли повідомили, що наш буктрейлер, цей рекламний ролик, війшов в десятку найкращих роликів України поряд з такими великими містами і іншими рекламними компаніями, які подавали. Наш ролик здобув перемогу.
Я знаю, що не тільки по книзі Олени Печорної «Грішниця» ви створили рекламний ролик, який знайшов таке величезне визнання, а й про книгу Світлани Талан ви говорили зі своїми відвідувачами, зі школярами, була проведена спеціальна лекція про боротьбу зі СНІДом і, власне, про те, яку художню літературу можна почитати, справді хорошу, якісну, гарну художню літературу на цю тему, яка не тільки вчить, моралізує, а просто бере за серце і достукується до серця таких підлітків.
Ми дуже такий напрямок роботи, як формування здорового способу життя, а саме це боротьба зі СНІДом, розповідати молоді про те, які загрози несуть така нечемна поведінка саме нашій молоді. І ми своїми силами зробили ще один рекламний ролик, буктрейлер по роману Світлани Талан «Коли ти поруч». Ви знаєте, молодь сприймає дуже активно такі ролики, тому що зорове сприйняття у дітей набагато більш розвинуте, аніж ті нудні лекції, які би могли ми їм читати.
Власне, я хотіла вас перебити і сказати, що ви зі Світланою Талан мали і зустріч у вашій бібліотеці. Зустріч була потрясаюча, тому що сама письменниця цікава дуже людина. По-друге, те, що вона приїхала з Сєвєродонецька, де 3 місяці тривала війна, і вона розповідала безпосередньо оці свої враження. І такі зустрічі у вашій бібліотеці – це не рідкість, але це просто діаманти для нашого міста, для нашого Стрия.
Ми з задоволенням організовуємо такі зустрічі, оскільки вважаємо, що зустрічі отакі напряму з автором, або з цікавими, або видатними людьми, все-таки місцева громада має мати. І ми дуже велику увагу звертаємо на це, прикладаємо багато зусиль зв'язком з людиною, з оформленням самої зустрічі, запрошуємо телебачення, щоб якнайбільша чисельність нашої міської громади могла потім познайомитися з тією чи іншою людиною. Але ви знаєте, ми ще й звертаємо увагу дуже на створення нового образу публічних бібліотек нашої Стрийської МЦБС. І в цьому сприяють реалізація проєктів і програм, які охоплюють надзвичайно великі ділянки роботи. Ми хочемо похвалитися, що цього року ми виграли новий проєкт і виділена була нам фінансова допомога. Це благодійного фонду «Рідня» на 2015 рік з проєктом «Бібліотека. Територія добра і милосердя». Це допомога дітям з особливими потребами. Що саме ми плануємо зробити? В проєкті ми зазначили мету створення безкоштовного мультимедійного розвиваючого центру з комфортними умовами для дітей з обмеженими фізичними можливостями. І, звичайно, мета у нас це інтеграція цієї категорії мешканців у суспільне життя нашої громади. Адже не секрет, що в нашому місті є біля 160 чоловік діток з обмеженими фізичними можливостями або з обмеженими розумовими здібностями. І батьки звертаються дуже часто, щоб десь знайти якесь місце публічного зібрання, щоб це можна було тих діток привести і безкоштовно ті діти отримали як розвиваючі якісь моменти, так і інформаційні, пізнавальні, Тут можна їм помалювати, тут можна буде їм погратися фізично. Велика досить приміщення, ми виділили кімнату, вже за допомогою спонсорів ми зробили ремонт і тепер очікуємо тільки перший внесок благодійних внесків по фонду «Рідня». І ми, думаю, в 2016 році ми відкриємо для міської громади, відкриємо цей центр.
Якщо мова зайшла про, власне, про програми, якими ви опікуєтеся, бо дуже часто ви виступаєте як посередники між громадськістю і спеціалістами, тобто тими людьми, які через бібліотеки як засоби знань хочуть піднімати ті чи інші актуальні питання. То прошу, можливо, згадати ще плани і ті перспективи, які ви собі намітили на майбутнє.
Ви знаєте, у нас в зв'язку з комп'ютеризацією бібліотеки, ми вже в тому режимі працюємо біля 10 років, відкриваються дуже великі можливості. От цього року Українська бібліотечна асоціація несподівано для бібліотек розпочала новий вид інформаційної діяльності – це інформування населення в зв'язку з теплозберігаючими ресурсами. І, здавалось би, де бібліотеки, а де є реформа по теплу і реформа теплозберігаюча. Але якраз наша мета бібліотек і полягає в тому, щоб якнайширше інформувати населення по тих нагальних потребах, які виникають у нас в суспільстві. І в зв'язку з цим ми написали проект, послали його в Українську бібліотечну асоціацію, і ми виграли цей проект. Наші дві працівниці поїхали в Київ на навчання, відбули тренінги, власне, по інформуванню населення по теплозберігаючих ресурсах. І це на такий трошки незвичний для нас новий вид діяльності, але ми дуже задоволені, тому що коли ми вже розмовляємо з нашими місцевими громадами, там, де розташовані бібліотеки, всі радо відгукнулися на це. Каже, ми дуже мало маємо інформації, де ті лічильники брати, що таке ОСББ, які постанови Кабінету міністрів запроваджені і що вони для нас, для населення принесуть. І якби ви нам надавали таку інформацію. І ми, власне, подумали, що згідно графіку ми будемо запрошувати начальників ЖЕКів, запрошувати представників газової, теплокомуненерго, енергозберігаючих компаній. Ми будемо запрошувати на зустрічі з місцевими громадами в кожному районі, де знаходиться бібліотека, для того, щоб вони могли компетентно, професійно розповісти пересічним мешканцям даного району, що саме їм треба робити, як найкраще оформити субсидії, що їх чекає в 2016 році по нових тарифах, як можна себе якось обезопасити від розходу в під'їздах, в теплозберігаючих якихось моментах свої будинки. І ми хочемо виступати посередниками, тільки подачі інформації. У нас є чудові зали, теплі, освітлені, де може безкоштовно місцева громада зібратися, запросити спеціалістів, і ось такі громадські слухання саме по цьому питанню можна провести в кожному районі. І я думаю, що це буде цікаво як владі, так і нашому міському населенню.
Я думаю, що у ваших руках з такими чудовими спеціалістами, з такими чудовими колективами вам це вдасться якнайкраще, тому що підтвердження цьому ваш попередній досвід і така чудова і розгорнута програма, яка працювала у вас, Інститут третього віку.
Так, до нас звернулося товариство родини Блаженного Кольпінга католицької громади міста Стрия з проханням допомогти університету третього віку людям старшого покоління освоїти комп'ютерну грамотність. І ми радо відгукнулися і дозволили їм на наших комп'ютерах вчитися, і волонтери від їхньої громади приходять, і три групи займаються у нас кожного ранку з 9 години в окремі визначені дні тижня і отримають пізніше сертифікати по закінченню комп'ютерних курсів. Ви знаєте, це люди настільки вдячні, вони так сумлінно, так професійно сідають за ті комп'ютери, починають вчитися. І коли вони вже завершили навчання і з задоволенням можуть поспілкуватися і по скайп-зв'язку зі своїми внуками, своїми рідними, і можуть поспілкуватися, отримати інформацію по інтернету. І вони такі, для них відкрився новий світ можливостей. Десь 3 роки тому назад ми взяли участь в проєкті, запроваджено Польщею громадські ініціативи. І ми написали хороший проєкт, послали його, і ми його виграли. Справа в тому, що цей проєкт дозволяв відкрити нам громадські інформаційні центри. Поляки допомогли нам в документальному оформленні. Власне, наша людина ще поїхала вчитися, стажуватися в Польщу, подивитися, як бібліотеки надають е-послуги, електронні послуги. Ми отримали новий комп'ютер, ми отримали діапроектор, який допомагав нам, звичайно, тепер проводити масові заходи. І це все дало змогу нам в цих громадських інформаційних центрах донести більше інформації офіційної. Тобто доступи до сайтів Верховної Ради, адміністрації президента, Кабінету міністрів. Люди пересічні можуть приходити і виходити на сайти і лайкати ті питання, які винесені до всенародного обговорення.
І я думаю, що крім того, ми можемо такі послуги прорекламувати, які сьогодні бібліотеки надають. Це і владним структурам можна послати офіційний запит, можна зареєструватися для участі в ЗНО, забронювати квитки на потяг, на літак і звернутися по пошуку роботи на єдиний портал Державної служби зайнятості, зазирнути в кадастрову карту України. Тобто можливості зараз надзвичайно великі, оскільки є підключені всі бібліотеки до інтернету, вільний доступ до Wi-Fi, і ми можемо надавати і консультації в допомоги інформації, практичну допомогу в освоєнні новітніх технологій. Бо деколи приходять люди і встидається і каже, ви знаєте, я не вмію володіти комп'ютером, але мені дуже треба сісти і знайти таку інформацію. І наші бібліотечні працівники поруч виконують роль уже консультанта, допомагають людині, що саме в пошуку, і людина йде задоволена, коли отримала цю інформацію.
Ну і я додам, що це абсолютно безкоштовно.
Так, я підкреслюю кожен раз, що це безкоштовні у нас послуги. І ви знаєте, напевно, у нашому місті це єдині заклади, які лишилися поряд з освітою, ще залишилися наші бібліотеки, які безкоштовно надають нашим мешканцям Стрия і гостям безкоштовні послуги. Ми можемо навіть до нас заходять і деколи моршинські відпочиваючі, і замовляють у нас і на пасажирські перевезення квитки, на залізничні, виясняють, чи можна замовити. Це дуже приємно, і коли вони дізнаються, що у нас настільки такий рівень новітніх технологій впроваджено в бібліотеках, вони навіть трошки дивуються. Адже на Україні тільки 20% бібліотек комп'ютеризовані і можуть надати людям такі послуги. Ми можемо допомагати молодим сім'ям, і мамочки приходять з дітками до нас і реєструють своїх діток в дошкільні установи, в дитячі садочки. І нам приємно, коли вони з першого разу входять в реєстр, реєструються і кажуть, ми навіть не думали, що це можна на нашій вулиці, де я мешкаю, і не треба мені йти десь далеко, і я можу цю справу важливо зробити.
Я знаю, був такий випадок, що прийшла дівчинка, десь середні класи, десь, може, четвертий, п'ятий чи шостий клас, і хотіла зареєструвати, власне, свою сестричку в дитячий садочок малесеньку. А її мама не вірила, що таке могло бути. І ось такий випадок курйозний, але дійсно так, такі послуги теж ваша бібліотека надає.
Так, то правда. У нас на вулиці Вишневій бібліотеці філії номер 2 постійна читачка почула про таку послугу, розповіла мамі дома. Мама не повірила, каже, та ну, ти щось таке придумуєш. І вона її за руку привела в бібліотеку, вони сіли, зареєстрували дитину в дитячий садочок. І наша мешканка вулиці Вишневої була дуже здивована, приємно. Звичайно, такі послуги можна робити. Тобто сьогодні для бібліотеки надати якнайширшу інформацію і якнайширші електронні послуги – це є основне завдання.
Тобто ваші бібліотеки, бібліотеки наші, нашого міста, ціла система бібліотек працює настільки продуктивно і актуально, скажімо, тому що є комп'ютеризація, надається інформація. Тут уже бібліотеки виходять за межі книжкових храмів. Тут уже мова йде про інформацію. А як сказано, хто володіє інформацією, той володіє світом. Отож, комп'ютеризація. Що ще можете додати на цей рахунок?
Вебінари – ще одна безкоштовна бібліотечна послуга в громадських інформаційних центрах. Ми цього року брали участь в 6 всеукраїнських вебінарах. Це є зв'язок, який виводиться на великий екран, і по скайп-зв'язку визначені посадові особи на екрані, можна їм задати питання, можна напряму спілкуватися. І вони по окремих питаннях, визначених темах громадяни України можуть спілкуватися. Ми в таких вебінарах брали участь, і до виборів було 2 вебінара. Отепер 10 грудня у нас відбувся вебінар «Портал електронних послуг Мін'юсту». Тобто заступники міністра юстиції відповідали на питання населення по реєстрації на порталі, реєстр речових прав на нерухомість, основні інформаційні безпеки, як можна вийти на будь-який реєстр, подивитися якісь майнові питання. І вони напряму відповідали для населення ось такі напрямки. Ще був у нас вебінар до централізації. Називався він «Децентралізація та заклади культури. Досвід Польщі та перспективи реформи в Україні». Відбувався він в місті Києві, в Американському домі. І всі бажаючі, які прийшли до нас в читальне зали, їх було немало, і мали змогу ознайомитися з кращими практиками впровадження реформи в Польщі. Ось такі послуги, ну, ще рідко хто надавав, тобто напряму спілкуватися по скайп-зв'язку, виведений на екран, з першими особами міністерств і відомств України. І всі ці наші досягнення стали можливими завдяки підтримці депутатському корпусу, міській владі, Стрийській міській раді депутатів. Тому що от в гармонії спілкування наші, вони і мають результат. От ремонти, які виділяються кошти по програмі соціально-економічного розвитку на бібліотеки, ми здійснюємо. І кожна бібліотечка відремонтована, дахи у нас не течуть. От тепер ми звернулися минулого року і цього року ми продовжуємо. Звернулися з проханням ще відремонтувати дах дитячої бібліотеки філії номер 6 в мікрорайоні. Це великий район, спальний район міста, і ця бібліотечка там одна на цей район, і дуже гарна бібліотека з гарним колективом.
І, власне, нам треба тільки там ще ремонт. Я думаю, що наш депутатський корпус відгукнеться, проголосує за таку пропозицію і нам виділять якісь бюджетні кошти для того, щоб ми могли ту бібліотеку привести в порядок.
Тобто паралельно з тим, що ви дбаєте про комп'ютеризацію, про найновіше оснащення бібліотек, має бути і є постійна турбота про колективи. Колективи ваших бібліотек дійсно заслуговують того, щоб вважатися найкращими. І, напевно, в області наші бібліотеки в Стрию справді найкращі. Заслуга в цьому, звичайно, тих людей, які тут працюють. Тож декілька слів про них.
Ви праві. Ви знаєте, коли є команда професійних однодумців, тоді легше працювати і втілювати якісь проекти. Дуже багато наші люди їздять, наші працівники їздять на стажування. І жодної копійки з бюджету міста ми ніколи не використали ні на поїздки, ні на оплату якихось наших навчання наших працівників, оскільки ми виграємо гранти, заповняємо анкети, посилаємо в Українську бібліотечну асоціацію або в якусь організацію, яка цей грант виставляє, і ми перемагаємо. Їздили ми і в Польщу, їздили наші працівники в Київ стажуватися, це для нас просто система. Їздимо ми в Закарпаття, в Ужгороді стажувалися дві наші працівниці. Ну, ми Львів є обласний регіональний тренінговий центр, це постійно наші працівники їздять для підвищення кваліфікації. Декілька працівників наших стажувалися і в Америці, в Вашингтоні, в Конгресовій бібліотеці. Це дає планку, професійну планку для нашого колективу. І хочемо похвалитися, що ми, бібліотеки міста Стрия, не на останньому місці в області і по професійному рівні, і по якості надання послуг інформаційних населенню, і по всіх охопленню всіх напрямків роботи. Я хочу похвалитися, що у нас в кожній бібліотеці грамотні професійні працівники з бібліотечною освітою. Останнім часом ми принципово запровадили, що не беремо на працю людей без бібліотечної освіти. І, власне, отакий високий професійний рівень і дає відповідні результати.
І я думаю, що якби цього принципу дотримувалися в кожній сфері роботи, де б це не було, тобто, щоб свою роботу виконував виключно професіонал, то наша держава вже б давно процвітала. Бо, власне, професіоналізм – це перша основа усього.
І я хочу на завершення нашої розмови побажати нашим бібліотекам бути наповнені усмішками задоволених відвідувачів, новими книгами, комп'ютерами, креативними проектами і незвичними заходами. А нашим колективам, бібліотекарям, бажаємо бути на хвилі інновацій і ставати ще більш непосидучими, ініціативними, згуртованими, ну і, звичайно, IT-підкованими. І бажаємо, щоб в кожній бібліотеці фандрейзингові скрині були завжди повними, партнерства міцними, а результати роботи значними, а нові послуги розкрученими. Успіху всім і до праці!
Дякую. І ще єдине, що я хочу додати, що ваша бібліотека і центральна бібліотека, і всі філії мають свої сайти.
Так, у нас є, ми можемо похвалитися, сайт Стрийська міська централізована бібліотечна система. Набираєте таку абревіатуру і ви виходите на наш сайт. Дуже грамотно оформлений, з великими порталами. І я вважаю, що там такий великий об'єм інформації, що кожен пересічний мешканець вийде, він знайде там надзвичайно багато інформації. І Стрий віртуальний, і Стрий мистецький, літературний, і портали державних органів влади, і всі останні новинки, які в місті відбуваються, у нас висвітлені на порталах. Крім того, кожна бібліотека у нас має свій блог, веде. Так само електронний блог, ви ходите на блог бібліотека філія така-то місто Стрий, і ви виходите на блог і отримаєте там цікаву інформацію по цій бібліотеці. І на завершення я хочу всім побажати натхнення, радості, міцного здоров'я вам і вашим родинам.
Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в рубриці «Актуальне інтерв`ю» в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» у нас в гостях була директор міської централізованої бібліотечної системи Людмила Яремко. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму, гарних книжок і потрібної інформації.